Персональну виставку художника Анатолія Фурлета презентували у Коломиї. Близько півсотні полотен мистця можна оглянути у виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Триватиме експозиція впродовж місяця. Анатолій Фурлет – уродженець Буковини, член Національної спілки художників України. Працював як педагог. Його твори бачили на персональних виставках не лише у найвідоміших експозиційних залах українських міст, а й за кордоном. Зокрема, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому презентував персональну виставку в стінах Гарвардського університету в Америці. У Коломиї свою творчість Анатолій Фурлет демонструє вперше. Зізнається, для нього це особливе місце.
Страшенно радий і втішений, що мені, мене сюди запросили у такий прекрасний музей. Музей, яким має гордитися не просто Україна, а й весь світ, і все. І це мені пощастило у такому дивно прекрасному місці виставитися. Тому я запрошую вас, приходьте, подивіться.
Основні ідеї та натхнення для робіт – це мудрість предків, прадавня символіка, знамена, українська ідентичність, ділиться художник.
Слово мені оці народне, це дуже близьке. Воно дуже мені якось гарно лягає на канву того всього, що я думаю. Мої роботи – це не фотографії, це не малюнки з натури, це роботи, які кожна людина має побачити щось своє. І це, можливо, геть протилежне, чим те, що я собі думаю.
На початку двотисячних Анатолій Фурлет переїхав у місто Буча на Київщині. Там продовжував творчо працювати. Живе і в Чернівцях, і в Бучі. Пригадую, у дні повномасштабного вторгнення рашистів перебував у Чернівцях. Однак всі творчі напрацювання, а це близько півтора тисячі полотен, були у його будинку в Бучі. Окупанти пробрались в дім, однак картин не чіпали.
Навіть робота, яка була на мольберті, закрита полотном, так ніхто й не потрогав. Була класна американська гітара, ніхто не потрогав. Фендер такий хороший, потужний. Були книги в шкіряних обгортках, в мене є колекція. Ніхто нічого не взяв. Вони взяли якісь кліщі, то що натягати полотно, і випивку.
У Коломию Анатолій Фурлет завітав на запрошення місцевих музейників та митців. Очільниця Коломийського осередку Національної спілки художників України Катерина Каркадим пригадує, познайомились із Анатолієм Фурлетом на виставці у Чернівцях ще кілька років тому. Відтоді хотіла, аби з творчістю цього впізнаваного і успішного митця познайомились і в Коломиї, адже, каже, це сучасний якісний живопис.
Ця людина, скажімо, звучить абсолютно інакше, ніж інші, і вона представляє собою, власне, сучасне мистецтво. Він людина, яка вміє подати оту етнографію, той фольк таким чином, що воно перетворюється в якусь таку, ну, майже магічну якусь історію. Історію життя художника, яка, скажімо, бачить такі дрібниці, про які іноді ми забуваємо і можемо дивитися іноді тільки так зрідка в якомусь кіно, тільки іноземному, але не в своєму. А виявляється, це життя існує тут, воно є поряд.
Загалом на виставці презентовано майже півсотні робіт Анатолія Фурлета. Два твори «Цикорій цвіте» та «Дзвіночки» виставлено на продаж. Кошти будуть перераховані для потреб Збройних сил України.
Є щось таке надзвичайне, божественне, невидиме, що веде людиною, її емоціями, її думками, її серцем, талантом через руку творця, очевидно, це все лягає на ті образи, які ви сьогодні представили тут.
Оглянути роботи Анатолія Фурлета можна у виставкових залах Національного музею до двадцять третього квітня.